Всім привіт! Сьогодні в мене самий головний дегустатор, який буде пробувати два сорта. Це в нас королева Єлізавета, а це дивосвіт. Що будемо пробувати, Бодік?
Єлізавети.
Давай, королеву Єлізавету. Ану, пробуй.
На запах вона така кисленька, така трошки на запах.
Ну, на вкус. Надкуси більше.
А, добре. Ну, така 50 на 50, така і кисленька, і солодка.
Як вона? З кислинкою, да, така?
Да. Да.
Ну, мабуть, ще вона трошки не дозріла. Ну, а дивосвіт?
Ну все. Да. Ну все. Він уже так вкусніше пахне.
Ну, тому що дивосвіт це схрещена із суницею.
А.
Ну, це вкусніше, да?
Він уже вкусніший набагато. Да, набагато.
Дивосвіт тобі більш сподобався.
Да. Він більш вкусніший.
Ну, довіряю я своєму дегустатору. Оця вся красота почалася із моїх дітей. І для них ще я, так як менший в мене синок не дуже любить полуницю, то для нього я ще понабирала різної, надіюся, що і він полюбить. Всім гарного мирного неба над головою.